Алло, Таня, ти вдома? Ну так. А ти не нафарбована? Так. Ой, клас! Тоді виходь, до мене тут якісь хулігани причепилися. Реєстратура в поліклініці. А скажіть, а хірург приймає? Ой, не те слово. Бухає по чорному. Лікар запитує пацієнта. Ну то як вам нові снодійні свічки? О, чудово, лікарю. Навіть палець вийняти не встигаю. Маленький Сашко гостював у бабусі в селі. Вдома питає маму. А правда, що яйця ростуть на грядках? Хто тобі таке сказав? Ну, бабуся сказала, не бігай по грядках, бо вирву яйця із коренем. Після корпоративу жінка дзвонить чоловікові. Коханий, я не можу доїхати додому. Приїжджай за мною і забери мене. Добре, де тебе забрати? А я на першому поверсі, ну, біля ліфту. П'ятирічна донька питає тата. Тату, а що таке six? Ну, той намагається пояснити, ну, в міру її розуміння. Вона деякий час слухає, а потім перебиває і каже: Ну, тату, ти що, дурний? Six – це 6, а seven – то 7. О! Наталка виклала у Фейсбук фото теста з двома смужками. Пів села чоловіків відписались і виїхали до Польщі. Оголошення. Продам лівчик. Новий, неношений. Купувала на виріст. Не виросли. Шановна доля, направ мене, будь ласка, на правильний шлях, але не середнім пальцем, а вказівним.